Вітаю вас, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ясний сонячний день, і говорити сьогодні я буду про стратегію руху нашої держави, про оперативну ситуацію і тактичні кроки, які необхідні для нашого суспільства. Наш пророк і відомий письменник Тарас Григорович Шевченко казав: «Нема в світі правди, нема і не буде». Отже, те, що навколо нас побудовано на брехні і дуже багато всякого бруду, всякої брехливої інформації, брехливих намірів, брехливих слів. І тому кожен з нас повинен бути дуже уважний і не піддаватись, а аналізувати все те, що відбувається навколо нас. По-перше, я хотів би вас попросити поставити зараз запис цей на паузу, відкрити менюшку під роликом. І перше посилання – це буде посилання на нашу петицію до президента стосовно розподілення природної частки. Природна частка – це частинка національного багатства від користування природними ресурсами. І коли буде впроваджений наш проект, то кожен громадянин отримає цю природну частку. По-різному люди розраховують, що саме можуть, може отримати громадянин. Хочу сказати про громадянина, то громадянин – це той, та людина, яка має не подвійне, потрійне, а одне громадянство. І ініціатива наша стосується саме розподілення цієї природної частки, перш за все, початок розподілення серед наших вояків, які нас боронять на сьогоднішній день на фронті, і членів їх сімей. І таким чином ми піднімемо мотивацію і запустимо процент, процес розподілення природної частки нашого національного багатства, яке належить народу України стосовно п'ятої статті Конституції.
Будьте, друзі, дуже активні і обов'язково не тільки послухайте і лайкайте, і е, залишайте свої пости, а обов'язково проголосуйте, витратьте пару хвилин і проголосуйте на сайті президента. Нам потрібно ваше голосування, потрібно для того, щоб ми могли активно просувати саме ці наративи і цей проект для того, щоб він був остаточно прийнятий Верховною Радою України. Це є стратегічний проект і це є стратегічний намір, який дасть можливість усунути олігархат від користування природними ресурсами, від цього воровства на вищому державному рівні. Це дасть забезпечення вашим дітям, вашим онукам. Тобто це є державна стратегія. І як на сьогоднішній день у нас стратегія перемогти на фронті московитів, так у нас стратегія перемогти на внутрішньому фронті, перемогти нечестивців, олігархів, брудних ворів і тих людей, які користуються національним багатством задля себе, а не заради людей, заради країни. А тепер я далі, друзі, продовжую. Що стосується глобальної нашої політики і місця України в цьому світі, я іще раз хочу повторити. На нас, українцях, лежить дуже велика місія останніх часів, на нас, як українцях, як суспільстві, і на нас, як Україні, державі. Тому ми всіляко, е, треба, щоб ми всіляко укріпляли нашу державу, бо держава є захист кожного громадянина і кожної людини, яка знаходиться в Україні. Ми обов'язково переможемо росіян. Ми обов'язково повернемо всі наші землі, включаючи Крим, і ми приростемо додатковими територіями, етнічними українськими територіями, в тому числі й Кубані. Це я ділюсь своєю, своєю вірою, я ділюсь, ділюсь е, своїм розумінням сьогоднішньої ситуації, і це, ця віра і це розуміння спільна з нашою великою козацькою спільнотою. Жодної п'яді нашої землі ми не віддамо ніякому московиту, а ситуація корінним чином зміниться, і ми бачимо, будемо бачити своїми очима уже в цьому році, які позитивні зміни відбуваються. Але є, друзі, і ризики. Є ризики застосування тактичної ядерної зброї, тому кожен з вас повинен пильнувати і повинен бути готовий до наймасштабніших і найскладніших викликів сьогоднішнього дня. Що стосується е, нашого місця в загальній спільноті держав. Ви бачите, як туго нам допомагає, допомагають Сполучені Штати. І я вважаю, що Байден – це є брехливий лис. І те, що робиться на рівні керівників держав, це є полуправда, подвійні стандарти, стандарти і брехня. Це, друзі, брехня. І наших хлопців і наших дівчат задля своїх паскудних намірів, для реалізації своїх глобальних зацікавленостей в землі, в ресурсах, ці покидьки використовують наш люд як гарматне м'ясо. Нема людини – немає проблеми. Нема населення в Україні, роби, що хочеш з тими можливостями природними, які у нас є, які на сьогоднішній день, згідно Конституції, належать народу України, тобто кожному з вас. Декілька потужних транснаціональних корпорацій зайшли на територію України і вклали вже дуже багато грошей, і ніхто від цих грошей відмовлятися не буде. Крім того, компанія BlackRock, яка займається скупкою природних багатств територій пострадянських, вона також має місце у нас в Україні і є з нею домовленості вищого керівництва країни. Тому це досить потужні структури, і це потужні структури, які не представляють Господа і не представляють світлий ангельський світ. Вони представляють світ демонічний. Чому? Тому що Господь є любов, і все, що робить Господь, воно йде від любові і бажання блага людині. А все, що йде від цих транснаціональних корпорацій і компанії BlackRock, це корисливі наміри. А ми знаємо, що корисливі наміри йдуть від сатани. Бо він прийшов для того, щоб вкрасти, для того, щоб убити і для того, щоб погубити кожну людину. Тому немає віри і немає довіри до всіх тих транснаціональних лихварів, які прийшли на нашу землю і бажають розвивати свій бізнес. Друзі, ми повинні укріпитись на своїй землі, взяти дійсну владу в свої руки згідно п'ятої статті Конституції і управляти всіми природними ресурсами. Це перше. Друге. Ніколи лихварі-негідники один з одним не домовляться. Вони один з одним е, можуть гнобити і вбивати нас, землян, людей, населення. Але між собою вони, наче гієни, воюють за шматок м'яса і будуть кусати один одного для того, щоб хватити якнайбільший кусок. Тому, друзі, для того, щоб владнати ситуацію і з росіянами, чи з московитами, і з іншими оточуючими народами, ми повинні, як люди, мати своє народне представництво і свою народну дипломатію. Треба брати ситуацію в свої руки, створювати представницькі народні органи, які будуть мати спілкування і домовленості з іншими народними органами інших держав, з громадськими організаціями, різними об'єднаннями. І я бачу, що тільки через такий підхід ми, як народ України, можемо владнати ситуацію і привести ситуацію до миру. В іншому випадку миру не буде. Буде знищення. Ще більше подальше знищення. Я вірю в провидіння Боже і, незважаючи на всі ризики, я вірю в те, що щось відбудеться і якимось чином Господь ситуацію владнає. Але владнає не самотужки, а владнає через нашу активну, активну участь в цьому процесі. Саме ми, як українці, започаткували такий всеукраїнський рух, платформу, нейтральну платформу, на яку можуть доєднуватись багато різних організацій, звичайних людей, фахівців. І називається ця платформа Асамблея національно-духовного відродження України. Друзі, давайте об'єднаємо наші зусилля і своїми солідарними силами призведемо цей світ до порядку. Московити порядок, який був, вони їм знехтували і зруйнували цей порядок. І від нас, я вважаю, від українців, залежать ініціативи, які призведуть до мирного процесу. Тому, друзі, давайте об'єднуватись на цій платформі. Зараз е, редагується і готується до публічного проявлення меморандум.
е, маніфест, не меморандум називається, а маніфест. Маніфест – це ідеологічні наміри і це такий план дій, який ми будемо впроваджувати в життя. І саме задля цієї оперативної мети я оголошую вам сьогодні те, що оголошую. Що стосується наш, наших тактичних дій, ми повинні допомагати нашим Збройним силам і хлопцям на фронті. Ми, як козацтво, готуємося до початку роботи нашого рекрутингового центру, козацького рекрутингового центру. Зараз дописуються, прописуються програми, підтягуються фахівці для навчання, і ми комунікуємо з керівництвом, військовим керівництвом і з політичним керівництвом нашої держави для того, щоб легалізувати всі процеси. Процеси і так ідуть. Хлопці і так по можливості готуються, але нам потрібен легальний формат для того, щоб ми могли залучити якомога більше і допомогти нашій країні саме нашою козацькою мілітарною складовою. Крім того, ми активно допомагаємо нашим воякам. І сьогодні я хочу оголосити збір для військової частини сорок дев'ять вісімдесят, яка звернулася до нас, до благодійного фонду «Козацький», за допомогою, щоб придбати два джипи. Їх треба придбати, їх треба підремонтувати і передати хлопцям на сіверський напрямок, де вони ведуть активні бойові дії. В цьому ролику ми представимо фото звернення і представимо коротенький ролик, який записаний саме хлопцями військовими, які до нас звернулись і звертаються до всіх небайдужих за допомогою. Як казав один з комбатів нещодавно мені, що є дві проблеми. Перша проблема – відсутність заробітної плати і затримки заробітної плати, і обмеження цієї заробітної плати. А друге – відсутність достатньої кількості колес, тобто бортових джипів, всюдиходних, які спасають життя наших хлопців і які використовуються по-різному на передовій. Те, що закупає наше керівництво, закупили там якісь китайські позашляховики, які, яких вистачає тільки на один виїзд на передову. Бо вони грузнуть, відриваються кардани, ну, це машина, машини не тієї якості, які потрібні, а потрібні якості японські машини, також називали Ford, Nissan Navara, а сама краща машина, хлопці вважають, що це є Mitsubishi ел двісті. І от ми хотіли придбати два Mitsubishi ел двісті для наших хлопців, для нашої бригади, якої ми, якою ми цією частиною військовою е, опікуємося і бажаємо хлопцям допомогти. Будь ласка, це наш перший публічний такий збір через YouTube. Долучайтесь, хлопці, дівчата, і активно допомагайте. Другим посиланням це буде посилання на рахунок нашого благодійного фонду, гроші з якого підуть на закупівлю і ремонт цих бортових позашляховиків.
Бажаю здоров'я! Військова частина А сорок дев'ять вісімдесят виконує бойові завдання на Сіверському напрямку. Звертаємось до фонду, благодійного фонду «Козацький» та до небайдужих громадян. Наразі підрозділ потребує два пікапи Ель двісті або схожі для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую вам всім, дякую за вашу активну позицію. І знайте, що всяке дерево пізнається не по словах, а по плодах. Давайте нашою соціальною згуртованістю, нашим соціальним солідаризмом докажемо всім, що ми браття і сестри козацького роду, що ми вояки в дусі, ми вояки в тілі і ми вояки в нашій широкій, благородній душі. Дякую всім.